В Білій Церкві запрацювало ще одне відділення Пенсійного фонду України. Знаходиться воно по проспекту Незалежності. Це колишня вулиця Леваневського поруч із бібліотекою номер 8. Тут вже обслуговують велику кількість клієнтів.
Ну, по Білоцерківській громаді акумулюється порядка 113 тисяч пенсіонерів. От, якщо брати безпосередньо по Білій Церкві, ну, це левова частка, це 68 тисяч. Охоплюємо всі напрямки, що передбачено функціями пенсійного фонду, починаючи від призначення пенсії і закінчуючи вже новими функціями нарахування пільг, субсидій. Ну, а подальше розумію, що да, страхові виплати, ну, а подальшому ми вже готуємося до нових функцій, які будуть передаватися до органів пенсійного фонду.
Страхові виплати.
Звичайно, питання пенсії, особливо їх розмірів, завжди актуальне. Тому народний депутат України Микола Бабенко у своїй депутатській діяльності постійно акцентує увагу на даній проблемі.
Сьогодні в умовах війни питання пенсійного забезпечення пенсіонерів, воно постає навіть більш гостро, ніж звичайно. І ми розуміємо, що проблематика, вона є складною. Перш за все, ми знаємо, що пенсії у нас на сьогоднішній день на наднизькому рівні. І я переконаний в тому, що державним завданням номер один по закінченню війни та вже й сьогодні має все-таки стати питання підняття пенсій пенсіонерам.
У новоствореному відділенні клієнти матимуть змогу отримати увесь спектр послуг. Також, як каже голова пенсійного фонду в Київській області, тут, як і у всіх інших відділеннях, клієнтів прийматимуть за принципом екстериторіальності.
Якщо зараз в дану хвилину отут появиться людина із Херсонської області або Закарпатської і скаже: "Я хочу подати заяву на призначення пенсії", він буде тут прийнятий і йому будуть надані всі послуги. Незалежно від того, де ти проживаєш, де ти зареєстрований, тут він все повністю отримає всі послуги. Це називається принцип екстериторіальності.
У відділенні зроблено все для зручності клієнтів. Працює кондиціонер, незабаром буде запроваджено два види черг – живу та електронну, є дитячий куточок. Однак, яким би гарним не був сервіс, все одно інколи виникають питання щодо якості обслуговування. Микола Бабенко закликає білоцерківців у разі чого звертатися за допомогою до його громадської приймальні.
Я, в свою чергу, закликаю, що якщо у пенсіонерів будь-які є скарги на діяльність пенсійного фонду, будь ласка, не соромтеся звертатися до мене в приймальню, і ми оперативно будемо реагувати на кожне таке звернення.
Дмитро Ніжельський, Марк Семінський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».